Слухай, ти підготовку до Н М Т шукала. Ну як там?
Ну, та знайшла, але як я бачу, воно до ЗНО готується, не до Н М Т. Вона ж зараз Н М Т треба.
Все правильно. Зараз воно так називається. ЗНО в форматі Н М Т, але назва це не головне. Ти за якими матеріалами вчитися будеш?
<laughs> Ну, як всі, синьо-жовта книжечка.
Стоп! Та вони ж не міняються роками. Там завдання однакові. Воно з української мови буде новий правопис. Це я вже мовчу про те, що треба взяти статистику, програму, проаналізувати все, визначити, які проблеми у дітей були, зробити на ці теми акцент. Вам же ж говорили про статистику?
Ну, казали, е, ну, от навіть з цієї самої історії, там же з датами завжди проблема.
Та дати це півбіди. В цьому році найбільше помилок з історії через візуальні джерела. Слухай, я так розійшовся, тобі взагалі цікаво, тобі ж наче це все розказували.
Та, розказуй, розказуй.
Тоді дивись, від матеріалів, за якими ти вчишся, залежить, скільки балів ти набереш на Н М Т.
Ну, так я за матеріалами сама і підготуюсь.
Якось підготуйся. Але як ти думаєш, чому навіть у олімпійських чемпіонів завжди є тренер? Тому що має бути наставник, який навіть в групі завжди підкаже, скоригує результат. Людина, яка сама це проходила, знає, де підставити плече.
Гм, дійсно, в кожного успішного спортсмена є наставник.
Two hours later.
Разом із тим, треба обов'язково визначити мету, поставити контрольні точки. Це і дисциплінує, і дозволяє коригувати результати. Було сто двадцять, стало сто сорок. О, у мене виходить. У вас взагалі зараз немає досвіду здачі будь-яких іспитів, а для вдалої підготовки мінімум двадцять один раз треба пробне написати. І згадав, повторення. Без повторення підготовка взагалі не має змісту.
Two thousand years later.
Ну, якось так. А до речі, як в тебе з психологічною підготовкою?
Ну, сказали не хвилюватись, все буде добре, я й не хвилююсь.
Ага, ясно. І як? Хвилюєшся?
А ти в нас самий розумний експерт зі вступу чи що?
Так, я експерт зі вступу, і ми знаємо, як побудувати для вас індивідуальну стратегію вступу. Записуйтесь на консультації.